Ставочник. І сьогодні я граю у Prison Life в Роблоксі. В режим Prison Life. Так, ну зараз я буду за призонера. Тобто за зека грати. Так, три. Обана. Погнали. Я так відчуваю, ми його доб'ємо, давайте. Та що таке? Камера мешає. Так, все, погнали. Що там в чаті, понятно? Мене все лагає. Лаги, лаги, баги. Що це збивало? Я вб'ю його. <laughs> Я його приб'ю. Та що таке? Мені правда лаги якісь. Капець. Так, отут у мене мікрофон. Ха. Отак було. <laughs> Воно трохи ближче його. О, все, отак. Та що ти робиш? Нащо ти мене. О, реально? Випустить? Дякую. Все. Погнали. Облава, облава! Облаву устроили. А-а-а! Бежать, бежать, бежать. Бежать. Не. Не встиг. Я намагався їх захистити. А не вийшло, а не вийшло точно. О! Погнали! Мужик, погнали. Він випускає. Дякую. Все, я погнав. Тепер я. Злосний. Чувак. Десь там же в... Не зважайте уваги. Фейсбук проходить. До речі, хто хоче купити акваріумний декор або весною чи літом е- акваріумні рослини, то підписуйтесь на групу в Telegram або Viber. Да. Там будуть продаватися всі речі, які я збираюсь продавати.
Чуєте? А, о, їде. Звучить як камікадзе якийсь. Повітря. У мене, напевно, перевод стоїть, тому і. Погнали ті. Та що в мене так сенсор погано працює? Ні! Братан. <laughs> Його зараз почнуть бити. Та все одно доб'ю. Ех, напевно, що так. Треба зараз. Одну секунду. Угу. Ой. Все. Зараз перевіримо. Лаунч. Е. Хорош. Давай, погнали. Ура! Я вас захищу. Мужики. Біжмо! Братан! Братанчик! Я росу заради вас.
Погнали. Біжимо звідси. Чим швидше, чим краще. Погнали. Мене теж. Теж ресетнусь. Все, погнали. Зараз почнемо рейд. Рейд Т Ц К. <laughs> Стой! Дякую. Так. Там куча, куча наших. Не понял. Сзади. Два донера. Капець, я такого ще не бачив. <gasps> Кучу наших пов'язав. Ужас. Ё-моё. Капець. Наших пов'язали майже всіх. Жах. Жах! <laughs> Так. Братан. Та ну ти задовбав. Ці донатори, як з ними взагалі? Я не розумію просто. Як? Ну, у нас, до речі, не дуже, я бачу, так, що не дуже багато у нас людей. Тур, пас Алекс. I don't know. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість, сім, вісім. Десь так. О. Дев'ять виходить. Ну ні, у нас так нормально все, все ж таки. Могло бути гірше. <laughs> Нормально. <laughs> Не понял. Ти що тут думав?
Мужики, біжіть! Мужики! Та ну що це таке? О, що таке? О, тяжко. Треба попотіти. Фух. Кхе-кхем. От бачите, зато відео викладу і награюся. <laughs> Так. Ну, а зараз доїдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Так. Їдем, їдем. Йо. По-моєму, да, там цей. Що, він сюди лізе? Да! Що за облава? Та ну що це таке? О, дон- донатора прибили. Ціною життя. Не? О, ну нас за нас донор грає. Давай, я готовий їхати, бути водієм, щоб тільки ти їхав. <laughs> Їхав на, кап... на капоті. Дон... Донаторів треба поважати в своїй команді. От коли вони в іншій, то не треба. <laughs> Ти що? Братан, вставай, давай, погнали. Так. Це підписане на групу, там, де станики, тому да. О, вони там, в тюрязі. Чи ні? Ні. Ну, до нас декілька аж. Донатори виходить. Виходить сюди. Так, ладно, погнали. Братанчик! Давай. Е. Окей, let's go. Починаємо випускати всю. Я собі це візьму, ви ж не проти. Ми насилля осуждаємо.
Та ну конечно, з двох сторон, ну ви же ж. Ну да, все чесно. Гіперчесно. Я б так сказав навіть. Так, зажимати не треба. Кнопку вимикнути. Не звертайте уваги. Треба намагатися вивільнити. Нас трохи затримали там же в тюрязі. А ні. Це просто видно їх це. Напевно. Але це не точно. О, у них там коридор зелений. Хе-хе. Ху, братан. Тебе ледь не пов'язали. Добре, що я зміг його вбити. Він ще прийде за нами, тобі кажу. Сто відсотків. Ні, ні, ні. Ну ти зараза, я тебе проб'ю. Мужики. Що у вас тут происходит? Ну, на мене. <laughs> Ну, навіщо? Ні. Ну, ти ж був за нас. Ти що? Ти що? Ти мене вб'єш, ти сядеш. Братан. Добре, на цьому я буду закінчувати. І, ітог мене посадили, тому ніколи не порушуйте. Добре, я буду на цій ноті закінчувати. Всім гарного настрою, здоров'я, ну і щоб ваші мрії, мрії збувалися. Всім бувайте!